Що, здавалося б, може бути спільного між золотою короною античного царя і цифровим слідом у сучасному кіберзлочині? А от виявляється, що обидва – це частина однієї неймовірної історії. Історії криміналістики, науки, яка розкриває, ну, найтемніші таємниці. Тож сьогодні ми пройдемося її шляхом від самих-самих початків. От коли йдеться про пошук істини у злочині, з чого все починається? Ну, одразу на думку спадають якісь звичні речі, правда? Відбитки пальців, може, аналіз Д Н К, але насправді відповідь веде нас набагато-набагато глибше, до самого кореня, до одного єдиного слова. І так, наша подорож починається не з якоїсь там лабораторії чи місця злочину, а з лінгвістики. Серйозно, саме походження слова «криміналістика» розкриває саму суть, фундаментальну ідею, яка лежить в основі цієї дисципліни. А ідея така – пошук істини на очах у всіх. Так от, виявляється, слово «криміналістика», а точніше його міжнародний відповідник «форенсік», походить від латинського «форензіс», а це означає форумний або публічний. Уявіть собі стародавній Рим, форум, серце суспільного життя. Саме там відбувалися всі публічні дебати, вирішувалися судові справи. Тобто, по суті, криміналістика – це наука про те, як застосовувати знання у публічному юридичному просторі. Цікава штука, правда? Але, хоча назва і походить з Риму, сама ідея, сама ідея застосовувати науку для розкриття таємниць набагато-набагато давніша. Зараз ми перенесемося в часи, коли ще, звісно, не було ані поліцейських лабораторій, ані детективів у звичному нам розумінні, але вже існувала одна просто геніальна ідея. Ви тільки вдумайтесь, сама концепція застосування науки, щоб розв'язати якусь загадку, існує вже понад дві тисячі років. І почалося все, до речі, не з розслідування вбивства, а з такої собі класичної історії про хитрість, підозру і чисте золото. Так от, двісті сімдесят п'ятий рік до нашої ери. Великий мислитель Архімед отримує від свого царя, скажімо так, делікатне завдання. Треба з'ясувати, чи справді його новенька корона зроблена з чистого золота, чи ювелір трохи схитрував. І головна умова – корону не можна пошкодити. І що ж робить Архімед? Він застосовує чисту науку. Він бере принцип плавучості, порівнює об'єм води, який витісняє корона, з об'ємом, який витісняє злиток чистого золота такої ж ваги. І вуаля! Це, по суті, був перший задокументований криміналістичний тест в історії. Просто неймовірно.
Так, від античності давайте зробимо величезний стрибок у часі на багато-багато століть уперед. Тому що справжня революція, справжня формалізація криміналістики сталася набагато пізніше. І саме дев'ятнадцяте століття стало тією самою колискою сучасної криміналістичної науки, коли геніальні уми того часу почали нарешті систематизувати всі методи розслідування. Це був початок абсолютно нової ери наукового розслідування, ери, яка заклала той самий фундамент, що по суті стоїть і донині. Це був час, коли на сцену вийшли справжні титани цієї галузі. Імена Бертільйона, Гальтона, Локара, вони назавжди увійшли в історію. Ось ці імена – це без перебільшення стовпи, на яких тримається вся сучасна криміналістика. Погляньмо. Альфонс Бертільйон. Він першим запропонував ідею, що злочинця можна ідентифікувати за унікальними вимірами тіла. Це була справжня революція для того часу. Далі, сер Френсіс Гальтон. Він довів, що відбитки пальців унікальні, і створив першу систему їх класифікації. Келвін Годдард навчив світ читати історію кулі. Матьє Орфіла. Його називають батьком токсикології, адже він розкривав злочини, скоєні за допомогою отрут. І, звісно ж, Едмунд Локар – людина, яка сформулювала принцип, що змінив абсолютно все. Кожен контакт залишає слід. Просто вслухайтесь. Цей простий, але такий потужний принцип Едмона Локара – це буквально альфа і омега всіх сучасних розслідувань. Ідея ж геніальна у своїй простоті. Злочинець завжди щось залишає на місці злочину – волосину, волокно одягу, відбиток взуття. І водночас він завжди щось забирає з собою, навіть якщо це просто мікроскопічні частинки пилу. Це незмінний закон. Ну, звичайно, наука ніколи не стоїть на місці. І хоча сам принцип Локара залишається непорушним, оті самі сліди, які залишають злочинці, ой як змінилися. Ми перейшли від фізичних відбитків пальців до цифрових пікселів. І криміналістика, звісно, продовжує стрімко еволюціонувати разом з нашим світом. Просто подивіться, як змінилася робота криміналістів. От якщо раніше їхнім, скажімо так, головним болем були фізичні напади, підроблені документи, наслідки нещасних випадків, то сьогодні, сьогодні на перший план виходять кіберзлочини, ідентифікація голосу з якихось аудіозаписів і навіть, уявіть собі, аналіз зображень, змінених штучним інтелектом. Виклики стали, ну, набагато складнішими. Тож давайте підсумуємо, який шлях ми пройшли. Все почалося з простої ідеї застосувати науку до юридичних питань ще в стародавньому Римі. Потім, після багатьох століть затишшя, у дев'ятнадцятому столітті сталася справжня наукова революція. Саме тоді піонери криміналістики заклали основи, які, до речі, актуальні й досі. І ось сьогодні ця сфера продовжує невпинно розвиватися, щоб давати раду викликам уже нашої цифрової епохи.
І все це залишає нас з одним, але дуже важливим фінальним питанням. У світі, де з'являються діпфейки, де штучний інтелект може ідеально імітувати голос, а цифрові сліди стають все більш і більш заплутаними, як зміниться сама наука пошуку істини? І чи завжди технології будуть на боці правосуддя? Це те питання, відповідь на яке пишеться просто зараз, на наших очах.